Вітаю у творчій майстерні! Сьогодні я пропоную вам разом здійснити подорож до острову Мадагаскар та зліпити ось таку незвичайну тварину, яка називається хамелеон. Для роботи нам знадобиться пластилін будь-якого кольору. Я обрала повітряний пластилін. Від загального шматочка відділили невеличку частинку та відклали на потім. З більшою частинкою починаємо працювати. Гарненько розминаємо та придаємо форму ось таку видовжену овал. Потім беремо одну частину, притримуємо, а іншу частину починаємо розкочувати. І ось таким чином наша ковбаска звужується. З одного боку у нас утворилася голова і тулуб хамелеона, з іншого боку довгий хвіст, загострений на кінці. І ми цей хвостик з самого кінця починаємо ось таким чином скручувати донизу. Скрутили хвостик, ось таким чином зафіксували, і ось тіло хамелеона уже й готове. Беремо меншу частину нашого пластиліну, також розкочуємо. Нам потрібно цю частину пластиліну поділити на 4 однакових шматочки. Це будуть наші лапки. Кожну частинку нам потрібно розкотати, щоб утворилась ось така ковбаска. І таким чином у нас вийшло 4 ковбаски. Дві довші, дві коротші. А тепер за допомогою ножиць ми зробимо пальчики на лапках. Ножицями працюємо обережно. Ось уже й 4 лапки готові. Тепер нам необхідно їх прикріпити до тулуба. Коротенькі лапки прикріпляємо спереду, це передні лапки. Задні лапки хамелеона трішечки згибаємо, ось так, як я показую, і прикріпляємо до задньої частини.
Тепер залишилося прикрасити нашого хамелеона, бо він же яскрава тварина, чи не так? Для прикрашення я обрала ось такий яскраво-рожевий пластилін. Відриваю невеличкий шматочок і ділю його навпіл. З кожного шматочку роблю невеличкі кульки. Це буде такий простір для майбутніх оченят. І потім уже на ці рожеві кульки я прикріплю оченята. Ось так прикріпили оченята. І ще за допомогою рожевого пластиліну пропоную прикрасити хамелеончика, його спинку. Ось такий цікавий спосіб я придумала розкатати, тоненько приплюснути шматочок пластиліну. І якщо у вас є ось такі чарівні фігурні ножиці, то можна дуже гарну фігурку вирізати. Отримуємо ось такі зубці, які ми можемо прикріпити на спинку і на хвостик хамелеончику. І виходить дуже гарно. Ось так я прикрасила хамелеона, додавши іще смужечки із жовтого кольору. І ось і все, наша робота готова. Таку екзотичну тварину хамелеона ми з вами сьогодні разом зліпили. Не забудьте йому зліпити ще й друга. А потім можна весело пограти. Бажаю вам гарно провести час за творчим заняттям. На все добре, до побачення!